Розглянемо інструменти для обробки отворів. Перед нами свердло спіральне з конічним хвостовиком.
Сверло спиральное с коническим хвостовиком.
І так, конічний хвостовик.
Итак, сверло спиральное необходимо для сверления полости, получения полости, сверла.
Для чого необхідно спіральне свердло? Воно необхідно для утворення отворів у металі. Значить, давайте розглянемо будову.
Состоит, смотрим внимательно, лапка,
Складається свердло з хвостовика. На хвостовику є лапка,
вот это хвостовик,
це хвостовик,
шейка,
шийка і робоча частина.
рабочая часть. Рабочая часть состоит из режущей
Сама робоча частина складається з ріжучої частини. Ось вона, ріжуча частина.
и калибрующих стрічечек лент.
Так, це два ріжучих зуба, ріжучі кромки.
Значит, это калибрующие ленточки, это канавки для того, чтобы выходила стружка из вот эти стружки.
На ріжучій кромці йде калібруюча стрічка. Калібруюча стрічка. Оце канавка, спіральні канавки. Спіральна канавка необхідна для того, щоб виводити стружку.
Калибрующие ленточки необходимы для того, чтобы уменьшить трение при сверлении калибровку, то есть уменьшение отклонения от твердости.
Калібруюча стрічка має призначення, призначена вона для того, щоб зменшити тертя під час свердління і калібрувати отвір.
Хвостовиком крепится в, в данном случае конический хвостовик
Хвостовик кріпиться у шпиндель верстата у цією лапкою.
верстата.
Лапка потрібна для передавання крутного моменту до свердла, і воно не прогортається під час роботи.
Изготавливаются спиральные сверла из инструментальных сталей и быстрорежущих сталей, таких как У десять А, У двенадцать А, девять Х С, Р восемнадцать, Р шесть,
Спіральні свердла виготовляють з інструментальних і швидко ріжучих сталей, таких як марки У десять А, У дванадцять А, дев'ять Х С, Р вісімнадцять, Р дев'ять і Р шість М п'ять.
Вот этот угол
Це швидкоріжучі сталі.
между режущими кромками называется угол два фи.
Між ріжучими кромками, ось вони, ріжучі кромочки, йде кут, який заточують на спеціальних станках заточних.
Вот он, угол. Значит, затачивают сверло.
Називається цей кут два фі.
Вот этот угол для сверления стали чугуна должен быть равен сто шестнадцать — сто восемнадцать градусов.
Залежить цей кут від матеріалу, який свердлять. Для сталі і чавунів цей кут повинен дорівнювати сто шістнадцять сто вісімнадцять градусів.
Дальше там латунь, бронза, сто тридцать — сто сорок, медь сто двадцать пять, алюминий девяносто, магниевые сплавы сто десять — сто двадцать.
Латунь, бронза сто тридцять сто сорок градусів. Для міді беруть сто двадцять п'ять градусів, а такі як алюміній сто тридцять сто сорок, а от силумін дев'яносто сто градусів.
Итак, для стали и чугуна средней твердости сто шестнадцать — сто восемнадцать градусов.
Тобто для сталі використовують сто вісімнадцять, сто шістнадцять сто вісімнадцять градусів повинен бути цей кут заточування.
Это заточка режущей части сверла. И две режущие кромки.
Ну, як ви побачили по матеріалам, чим м'якіший метал, тим більший кут заточування.
Это спиральное сверло.
І так, спіральне свердло.
После сверления э, обрабатывает отверстие зенкером.
Після свердління отвору для більш точного отримання розміру йде обробка зенкером.
Зенкер — это инструмент, который используется после сверления.
Це інструмент, який використовують саме після свердління.
Для чего?
Їм сверлити не можна.
В отличие от э, спирального сверла, не имеет режущих.
Він відрізняється тим, що має більшу кількість ріжучих кромок, три-чотири.
Заточки режущих, а имеет, в отличие от сверла,
В даному інструменті три ріжучі кромки, як ви бачите, і немає кута заточування фі. Тобто цей інструмент тільки калібрує. На початку ріжучих кромок тут наплавлений твердий метал.
три, четыре режущие кромки. У него нет перемычки направления.
Так, так, тут також є канавки для виводу стружечки під час калібрування.
Значит, рабочая часть, хвостовик конический, лапка.
Хвостовик має конічну форму і має лапку.
Это зенкер.
Це зенкер.
Операция, при которой им используется, называется зенкерование.
Зенкерування – це операція, яка проводиться після свердління.
Операция э, обработки уже готовых отверстий.
Зенкерування.
Сначала сверлим, потом зенкеруем.
Обробляються вже готові отвори. Спочатку сверляться, а потім зенкером зенкерується.
За счет того, что у него несколько режущих кромок, отверстие получается более точное.
І за рахунок того, що більша кількість ріжучих кромок, у нас виходить більш точне свердління.
Да? При сверлении можно получить огранку или овальность, а зенкер ее как бы выравнивает, то есть меньше отклонения от круглости получаем за счет того, что больше режущих кромок.
От якщо після отвору отримають отаку огранність, овальність, то зенкер вирівнює все це і обробляє більш точний отвір, ми отримуємо круглої форми.
Да? На данном, на данном зенкере есть еще наплавленный твердый сплав.
Це виходить завдяки саме ось більшої кількості ріжучих кромок.
Еще для обработки более твердых материалов, меньше изнашиваемость.
Ну, а для тверді, твердий сплав наплавляється для того, щоб менше було зношування оцих канавочок.
Также он имеет канавки для вывода стружки.
Так, після зенкерування, щоб отримати більш точний, точний е, отвір, е, використовується слідуючий інструмент.
Хвостовик для закрепления зенкера в станке. Калибрующая рабочая э, часть. Калибрующая часть для калибрования отверстий.
Так, е, слідуючий інструмент називається розвертка або розгортка.
После зенкерования идет развертывание. Посмотрите, у развертки еще больше
Е, операція називається розгортання. І так, свердління, зенкерування і, якщо потрібен ще точніший отвір, розгортання.
рабочей поверхности.
Розгортка, як ви бачите, має прямі канавки і більшу кількість, більше восьми тут, ріжучих кромок.
Кромок. В данном случае это цилиндрический сталь.
Дана розгортка ручна, має циліндричний хвостовик, як і свердла, вони можуть мати циліндричні хвостовики і конічні.
Вот если здесь дуга для ручной
Дана розгортка має циліндричний хвостовик, а ось зенкер має конічний.
Такая лапка коническая, лапка вставляется в станок. Это для Для ручной обработки.
Так, наприкінці, бачите, наприкінці хвостовика є квадратик такий. От саме цим квадратиком кріпиться за цю частину вороток і вручну обробляється отвір.
Развертка. Вот развертывание — это уже а, а, последняя операция после зенкерования. У нас идет, получаем точность квалитета с одной восьмой и наименьшую шероховатость обработки отверстия.
Після операції зенкерування використовується розгортка. Вона також має ось такі зубчики, невеличку калібрувальну частину, да, ріжучу, а так відрізняється тим, що має більшу кількість ріжучих кромок.
То есть отверстие получается более точное. У э, развертки хвостовик. Да? В данном случае это, опять же, повторюсь, это
Так. Також є розгортки ручні, машинні, і є розгортки для обробки конічних отворів.
здесь у нас режущая часть, режущая часть. Давайте посчитаем, сколько режущих кромок. Раз, два, четыре, пять, шесть, семь, восемь режущих кромок.
Їх виготовляють комплектом, їх виготовляють комплектом, і цей комплект
Может быть режущих кромок от четырёх до развертки с конической поверхностью.
от, має чисто, має чорнову, напівчорнову і чистову розгортку.
Конической. Развертки могут быть черновые,
Ось чорнова, напівчистова і чистова.
получистовые и чистовая развертка.
Тобто спочатку обробляють цією, потім цією розгорткою і вже наприкінці отримують найточніший отвір ось цією чистовою розгорткою.
Черновая, получистовая, чистовая. Это тоже ручные. Видите, здесь квадрат на хвостовике. И коническая поверхность.
Це набір розгорток саме для обробки конічних отворів.
Еще раз.
Подивіться, ріжуча, ріжуча робоча частина має конічну.
Черновая. Вот это вот промежуточная и чистовая развертка.
Що таке конус? Да? Звуження, тобто звуження діаметру.
После сверления, зенкерования, еще развертывание черновой, промежуточной и чистовой.
Хвостовики циліндричні мають квадратики на кінцях, тобто це ручні розгортки, їми працюють вручну, за допомогою вороточка, ось ці місця кріпляться, і спочатку обробляється цією, потім цією, потім цією.
И тогда получается высокая точность отверстия самым восьмым квалитетом наименьшей шероховатости. Есть еще
І так, давайте повторимо послідовність обробки.
зенковка.
Ага, забули.
Зенковка. Она предназначена для того, чтобы получать цилиндрические или э, конические углубления под э, головки винтов, болтов,
Це зенківка. Призначена вона для того, щоб отримувати циліндричні або, в даному випадку, конічні заглиблення. Такі заглиблення необхідні для головок гвинтів, болтів, для потаю.
допустим, потай. Зенковочка.
Або якщо потрібно зробити фаску в отворі.
В данном случае это э, станок вставляется и отверстие делается фасочка кутом.
Фасочку в отворі. Ну, от, наприклад, да, фаску ми отримуємо під кутом.
Видите, показано, нужно фасочку сделать.
От, наприклад, треба зробити фасочку, ось так робиться фасочка, і фасочка відповідає куту.
Нужна фасочка под сорок пять градусов.
У даному випадку, якщо потрібна фаска сорок п'ять градусів, то беремо е, зенківку з кутом дев'яносто і отримуємо таку фасочку.
Берем зенковку девяносто. И получили зенковка.
Якщо шістдесят, якщо тридцять потрібна фасочка, то беремо зенківку під кутом шістдесят.
Итак, спиральное свердло сначала,
І так, давайте повторимо послідовність обробки.
затем зенкер, затем развертка, А если нужна фасочка,
Спочатку спіральне свердло, Потім зенкер, зенкерування, потім розгортання розгорткою.
зенковка. Спиральное сверло, зенкер, развертка, зенковка.
Якщо потрібна фасочка, то зенківка. Свердління,
Зенковка.
зенкерування, розгортання, свердло, зенкер, розгортка.
Спиральное сверло, зенкер, развертка, зенковка.